Та його захисника адвоката Краснова на вирок Ужгородського між- міськрайонного суду від вісімнадцятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року, яким стосовно Волошина Дениса Вікторовича одинадцятого грудня сімдесят восьмого року народження, уродженця село Лазо Дальнереченського району Приморського краю Російської Федерації, проживаючого місто Ужгород, площа Пушкіна два, кімната тринадцять, громадянина України, українця з вищою освітою, одруженого, який має на утриманні одну малолітню дитину, військовослужбовця військової частини А сімнадцять сімдесят вісім, несудимого, ухвалено обвинувальний вирок з призначенням за частиною першої статті чотириста двадцять п'ятої Кримінального кодексу України покарання у виді службового обмеження строком на два роки із відрахуванням з його грошового забезпечення в дохід держави двадцяти відсотків. На підставі пункту третього частини першої статті сорок дев'ятої та частини п'ятої статті сімдесят четвертої Кримінального кодексу України Волошина звільнено від призначеного за частиною першої статті чотириста двадцять п'ятої Кримінального кодексу України покарання у зв'язку з закінченням строків давності. Оскільки складання судового рішення у формі ухвали вимагає значного часу, апеляційний суд обмежується складанням і оголошенням його резолютивної частини. Керуючись статтями чотириста п'ятою, чотириста сьомою Кримінального процесуального кодексу України, апеляційний суд постановив апеляційні скарги обвинуваченого Волошина та захисника Краснова залишити без задоволення, а вирок Ужгородського міськрайонного суду Закарпатської області від вісімнадцятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року щодо Волошина Дениса Вікторовича без змін. Ухвала набирає законної сили з моменту її проголошення і може бути оскаржена в касаційному порядку до Вищого спеціалізованого суду України з розгляду цивільних і кримінальних справ протягом трьох місяців з дня її проголошення. Повний текст ухвали буде проголошено дев'ятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року о п'ятнадцятій годині тридцять хвилин в залі судового засідання номер два Апеляційного суду Закарпатської області. Судді підписи.
Ганьба!
Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Ганьба!
Ганьба!
Суд!
Ганьба! Ганьба!
Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Ганьба! Це ганьба держава Україна, що такі от суди представляють нас. Совісті немає у вас, пан прокурор.
Пригадайте Павлюченка!
Нормально вам спится?
Вам добре спи, спиться.
Пригадайте бо...
Що таке поняття справедливість ви взагалі знаєте?
Не-не, нормально спится. Товарищ прокурор, нормально вам спится? Ну, с сегодняшнего дня, как бы, думаю, что нормально не будет.
Сволочі просто.
А, а, а за вашу речь я бы вас на переаттестацию отправил, юрист.
Мерзавці.
Люстрацію прокурору!
Пригадайте Павлюченка! Ми вам пригадаємо.
Вы, вы, вы думаете, вы бессмертный? Мужчина.
Він в зону АТО поїхав побачив.
Ганьба!
Ганьба!
Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Честь совість!
Ганьба! Ганьба!
Мразі!
Ганьба! Ганьба!
Ганьбу! Мразі! Грязь болото! Фу! Як вам спиться?
Пригод...
Як будете спати вдома?
Пригадайте Павлюченка! Павлюченка!
От за- задумайтеся над цими речами.
Пригадаєш Павлюченка мені, поняв?
Фу!
Уроды!
Все починалось з Павлюченка.
Добре, добре.
Уроди.